На продажі Nissan Qashqai, автомобіль свіжо пригнаний дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель. Номер телефону для продавця, ціна п'ятнадцять тисяч сімсот плюс присутній торг. Автомобіль на максимальній комплектації, передні, задні парктроніки, чотири камери на триста шістдесят. Зараз покажу салон, так, безключовий доступ, комбінований салон, підігрів сидінь, шестиступінчата коробка передач. Так, є в нас клімат-контроль, навігація, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Так, дуже багато різних датчиків, мультируль і ось такий стан салону. Дуже хороший салон. Так, позаду. Так, позаду є фаркоп. І ось такий вигляд. Так, кого е, зацікавив даний Qashqai, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К, автомобіль свіжо пригнаний, на максимальній комплектації п'ятнадцять тисяч сімсот плюс торг.